Добрый день, шановні русины, всі, кому інтересні наші темы. Днесь я продовжую припозирати си, читати, думати, звідати ся і ділити ся з вами публікацією од 3 октобра. Дале на сайті Rusyn Society, публікації «ГЛЯДАНЯ ЛЮДИ». Тепер дале є підрозділ у тій публікації, котрый ся называть, то є емблема нашого сайту, прекрасна вайна, публікація сама, так. І тепер я буду читати і думати підрозділ, котрый ся называть «Активісты». Хто такі суть активісты в нашім русинськім народу і што автор питать, аж вам підкреслять і трішки визначать, ну, чим активізм і активісты, чим не суть. Ну, звикло ся называти, што то активісты, активісты, але то не є так, жебы то якраз, власне, мало таке значення. Заохочую вшыткых читати і цю публікацію, і інші публікації сайта, книги, котрі публікує автор. Дають нам много-много чого думати за себе так, жебы повноцінно бути народом, русинськым народом, ну і так само, щоб бути повноцінным, конструктивным, зрозумілым, правильным, тым, што ся реалізує і ніякых хиб не чинить по відношенню також і до іншых, серед іншых народів материнськых, в котрых державах мы жиєме. Автор Старік повідать нам, же активісты то суть люди, котрі мають такый життєвый принцип і талант такый, же можуть то робити, реалізувати, же вони вводять у життя того, што суть пропонують нам як стратегія, концепція, як звіданя, як потрібні речі, якісь планы, котрі, можливо, потрібні, суть барзо потрібні до реалізації русинам у будучности або нараз тепер. Активісты суть люди, котрі починають ті речі реалізувати. Публікація называється «ГЛЯДАНЯ ЛЮДИ». Старік каже, русинам потрібні ай і активісты. Без того є неможливо. Хто такі активісты? Автор каже, то такі, што выйдуть перед уряд, стануть, кажуть: «А мы, русины, хочемо русинську бесіду». Знаме, як то є. Знаме, як то бывать. В Україні знаємо спробы такых різных реалізацій. Вдалі і невдалі. Да? Невдалі, думам, часто, бо были нечитабельні, незрозумілі або не до кінця коректні. Можливо, ся помиляв, і вшытко было іншак. Ну, але себе звідам, як то може быти, і які приклады мам в житті, щоб видів, як то бывать. Активісты, каже автор, котрі нам потрібні, то суть, котрі люди будуть впливати на іншых людей. То єсть будуть в практику впроваджувати.
Інтелектуал-лідер, він пише, думать, ага, може быти так, може русинам быти сяк, а може мы будемо чинити так. Мы читаємо, русины позиравуть, глядавуть, слухаємо на радіо Лем ФМ і другі відео, аудиці, позираємо ютубы наші, думаємо, што нам кажуть ті, котрі можуть быти деякі лідерами інтелектуальными, і што є до реалізації, а што до реалізації не є можливо, з чим ся погоджаме, а што бачимо, што ото є можемо і треба робити. І туй я можу быти той, хто є активіст. Я починаю це реалізувати. То єсть ці позиції, це глядання, це думання я починаю впроваджувати в життя, і навіть так, жеби навіть перед владов презентувати русинів і звідати ся владу, же русины думають, же русинам треба даякі права, або, наприклад, за законом, щоб было відсутнє будь-яке дискримінація або сміхування з русинів, або активіст, то той, хто може вповісти вголос і казати, бо він то так прочитав і так думать, і так знає, і то його позиція, што русины ті, з котрых не мали бы ся сміяти або висміювати тых, што русины суть неповноцінный нарід. То єсть не є повноцінный нарід. Недонарід або дашто таке. Да? Активіст може той, хто буде презентувати ту позицію публічно в деякий спосіб. А автор каже, што є важливо і маємо ся розділяти ті речі, бо слово активіст серед русинів, так ся склало, що активіст, ну, то я вірші читаю, я активіст. Я ходжу на стрічі, я активіст русинської організації. Я складаю якісь пісні, якусь виставу театральну роблю, я активіст. Той, хто збирать культуру, її доповнять і передає далі, це не є активіст. Це є збирач і той, хто заховує культуру, береже і передає наступним поколінням. Це є дашто інше. Це не є активізм. Активіст — це є той, хто концепцію свого народа, права свого народа презентує публічно в спосіб такий, щоб ці права були дотримувані, або в такий спосіб, щоб вони ставали дотримувані, або в такий спосіб, щоб суспільство наше, розуміючи русинів повністю і докладно так, як казаю, ми себе розумієме, як є прекрасно і супер, що русини в Україні є. Маємо таку частку України, жиють русини, прекрасный нарід. Бесідує по-русинськи, співать, знає. Порядні суть патріоти України, вшытко лояльні громадяни. Нич не хотять, щоб таке же з хибов бы для України ся стало даякого або проблемом. Але як файно, же вони суть. Прошу. От, активісти суть такі, котрі хотять, щоб так суспільство нас читало і виділо. Щоб влада в Україні нас сприймала властиве так. Активіст має презентувати концепцію русинів, щоб вона стала читабельна, зрозуміла, щоб поднімав голос за то, же воно сяк є.
Каже автор, што активісты суть такі люди, котрі мають мати высоку толеранцію до негативної емоції. Ну, до всякых депривацій, не мають мати панікы. Не мають переживати і бояти ся, же то не є, наприклад, в даный момент в суспільстві барз позитивно ся сприймає. Одразу ся сприймає раз негативно. Же якщо русин каже, што за русинське, шкодити хочеш. Не прикрывай ся тым, што ты любиш свій нарід або у тебе є нарід. Ты просто хочеш дашто зробити шкідливе. Активіст, розуміючи це, він, в принципі, наражить себе нараз, же до нього будуть ся так ставити. Автор публікації каже, же той, хто відчувать, же може бути тым, проявляти деяку активність про русинів, в тому напрямку він має, як мінімум, мати такый характер, бы за то не переживав. Або має мати таку позицію в життю. Тобто мати таку працю, таку роботу, такый уряд, жебы то на нього аніяк не впливало, і бы не мусив він поза того мати деякі глобальні проблемы, же далі уж не може нич чинити. Автор каже, барз інтересно, же то твердость характеру мусить бути. То мусить бути челядник, котрый нонконформіст, то котрый ся жиє, а не тым, же ся пристосовує постійно до когось іншого, до якоїсь ситуації, і тым прогресує в своєму житті. Да, то може бути військовый, котрый в війську быв. То може бути якыйсь любитель адреналіну. Або людина, котра ся, коли криза, коли штось ся одбивать, штось недобре, він ся ліпше чувствує, ніж коли є спокій. Да. Найліпше пасують такі люди. Лідеры суть барз про абстракцію, про концепты. І вони не мусять іти дашто робити, активіст мусить робити це у власному контексті тых концепцій і на тым місці, де він є. Активіст — це є така людина. Ся відмінять, чим є активіст від деякого професора, котрый досліджать, да, порівнює автор, якщо дако пише про історію невільництва в Америці, да, то є одне діло, концепт. А другый той, хто помагать тым невільникам втічи на північ Америкы, там, де не є невільницькых штатів. То є друга. То є активіст, котрый дашто робить. Далі будемо тож думати і говорити про те, што хто такі є інші активності про русинів.
Што інше мож робити, які інші таланты суть барз потрібні русинам, што до тей публікації, а це є, як підкреслям ще раз, то є лем частинка прекрасної, важливої книгы, котру мы будемо, чекаємо читати і на Русинській бесіді, це настане, же бо зможемо читати і в інтернеті. То я думав, же він уж вже є на Амазоні, чи де ту книжку вже можеш купити. Но до нас ще так до України не прийшла. Останньо, што каже нам автор, і мы розбираємо цю його частину статті, нам, русинам, треба різні таланты, різні люди. А найбарзі, што потрібно русинам, я додам від себе, то, жебы кожен, хто робить штось про русины, барз переживав за то, же його і нас добре розуміли, русинів. Жебы він розумів, жебы слідкував за тым, же конотація цілости діяльности русина, того, што говорить, бесідує, або чинить, або даже йде до уряду і просить за русинів дашто. Це не має бути просто так шмарна деяка маніфестація. Я думам так, марш. Ты недобрый, я русин, я прекрасный. Активісты теж мають думати про то, жебы нас, русинів, сприймали правильно, такыми, якыми насправді є. Позитивно. Конструктивных, добрых, правильных. Конструктивных і громадян ідеальных, які можуть бути для державы. Але русинів. Жебы свойов діяльностю і активностю мы не створювали іншый імідж русинам, котрым о дашто інше йде ся. Бо це є не активність на хосен русинів, то є дашто інше. Мы, русины, не є жоднов агресією по відношенню до будь-якого. Наш концепт, наша діяльність, наша народність не є шкідлива ані по відношенню до нікого, ні до громадянина, обывателя, іншої народності, державы, уряду. Не є. Што бы не робили наші русины, котрі глядаме, маємо про це пам'ятати. Посилання є доле, читаємо цілість. Вітання вшыткым.